Вітаю вас на моєму YouTube каналі Таро Політика. До речі, у мене є і телеграм-канал «Практика на Таро Казанова і інших колодах». Посилання є в описі каналу, <clears throat> на якому розміщено більше 600 відеорозкладів <clears throat> на політичні теми, в тому числі багато історичних розкладів. Такий цікавий розклад на Софію Потоцьку, на Переяславську раду, на Мерлін Монро і Джона Кеннеді і таке інше. Ви можете це все продивитися на телеграм-каналі. Перекидувати на YouTube я не буду, оскільки втрачається якість відео. І я хочу сказати, я краще запишу нове, і випала королева жезлів, це мій сигніфікатор. Так, сьогодні я хочу подивитися на таких персонажів одіозних російських. Почнемо ми з нашої колишньої співгромадянки Наталки Поривай, ака Наташа Корольова. Нещодавно вона виклала фотографію з своїм Тарзаном і сказала, що якщо Тарзана призвуть, то вона його, значить, збере в поход на війну в Україні. Ну, я так думаю, що десь там на підсвідомості вона дуже хоче білої лади. Давайте подивимося таке питання. Буде жартівливий розклад сьогодні. Так, <laughs> чи прийде повістка Тарзану? Та не прийде. Він скоріше звалить з Росії, чим отримає ту повістку. Не прийде вона йому. А все-таки, якщо прийде, то вона його відправить? Ні. Що це? Він мой, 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 он тільки мой. Що ж вона? До дельфіна повернеться до свого в вигляді русалки. Не відправить вона його. Тому це все понти для приїжджих. Саме так. Це вона хайпує, хайпує. Дамочка хайпує. Так що ніхто нікуди ні на яку війну не піде. І Наташі біла лада не світить, на жаль. Так, другий одіозний персонаж – це Іван Охлобистін. Крадій, який навіть слово українське украв, гойда, взагалі-то в Україні кажуть гайда, як заклик до дій. Викликаємо його на розмову. Ти давай, Ваня, сигніфікатор ми зараз твій візьмемо.
Сигніфікатор візьмемо його. Як його карти бачать. Пажом жезлів його бачить. Боже, і воно ще таке старе, а таке дурне. Ну, зірка, ось він, ну, в телевізорі мількає. Так. На імпульсі він живе на імпульсі, але дитячий розум має. Так, ну я хочу запитати у тебе, Ваня. Ти оце так дійсно, це твої щирі такі переконання патріотичні, чи це ти за гроші? А ну, розказуй. Щирі твої переконання? <laughs> Деньги люблю, каже. Гроші люблю, гроші люблю. Так люблю гроші, що кушать не можу. <laughs> Я підкоряюся обставинам. Де платять, там і виступаю. А що там у тебе насчет совісті? Не стидно тобі? Стидно. Стидно. Совість мучає страшне. Ти реальну картину знаєш, що відбувається в Україні? Ти реальну картину знаєш? Ні. Не знає. Реальної картини не знає, оскільки він читає патріотичні російські пабліки, які пишуть брехню. Реальної картини він не знає. А чому тоді совість мучає? Може, за те, що мало береш грошей за виступ? Чому тоді совість тебе мучає? А, що ти скотився у міщанство, що ти просто вже не митець, а ти просто ремесленник, який просто кліпає гроші. Що ти ось свій таланти, двічі на нього зірка вийшла, що ти просто спустив в унітаз свої таланти. Просто кліпаєш гроші. Просто створюєш фейки. І ще тебе чому совість мучає? Опустився до душевної нищеты, нищий духом. Ця людина повністю нища духом. Яким ти був раніше?
Ну, був популярний. Популярний серед населення, популярний, гриміла про нього слава, любимець публіки був. А зараз як до тебе публіка ставиться? Ну, досяг він межі популярності, він досяг, він уже приївся, він уже не креативний. Хоча намагається, задатки в нього і зірка, і диявол вказують, що він дуже талановита людина, але ж він це все от по дияволу, він взагалі пустив це все, я б сказала, на літеру П пустив. Ось все, по шуту. Так, він дуже талановитий актор. Так, він, можна сказати, на межі геніальності мог би бути актором, якби пішов дійсно тільки в акторську кар'єру, якби не поліз у політику. А щодо патріотичних оцих закликів, то так, він намагається впливати на толпу, але він каже толпі, натовпу народу те, що вони хочуть почути. А справжні його думки... Ні, ну він хоче залізної руки в своїй країні. Він хоче, щоб у них був цар. Він, можливо, притримується монархістських поглядів. В принципі, в нього так не розходяться те, що він віщає на толпу, але совість мучає. Можливо, тому що ти не пішов, ти обрав популізм, популярність, совість мучає ще через те, що ти обрав оцю популярність, оце створення ілюзій, де та карта була, телебачення, замість того, щоб йти по духовному шляху, бо він же ж був, прийняв, ну, став якимось там попом. За це мучає, да? Да, за це мучає душа. Душа не буде спасена.